Зараз трошки про цей вузол розповім. Багато років тому я почав його популяризувати, теж про нього розповідати, показую вам на кресленнях і на наших об'єктах. От очередний об'єкт і як формується утеплення саме зони мауерлата. У нас під низом тут є мінеральна вата. Ось вона, бачите? Тобто високої щільності, ну, середньої щільності. І закриваємо це все вітробар'єром. Ну або гідробар'єром. Теж, в принципі, підходить в даному випадку. А потрібно це для того, тому що от на горищі ми формуємо вентиляцію. Тобто у нас потрібно, щоб тут гуляв вітер. А мінеральна вата, ви ж знаєте, вона вітром продувається. А якщо вона продувається, вона не тримає тепло. Тому от для мінеральної вати бажано її закривати вітробар'єром. Потім ось тут буде вкладатися утеплювач 30 см мінеральна вата і робитися дощатий настіл. Дощатий настіл буде робитися в центральній частині. Ось тут в центральній частині буде дощатий настіл. У нас взагалі заборонено на горище влаштовувати склади, тим паче тут ще поряд дуби, ліс там і так далі. Але люди є люди, тому багато хто це горище використовує саме таке місце для зберігання старого обладнання, котре вийшло з ладу, наприклад, або якихось битових приборів, я не знаю, ще речей якісь. Але зберігати речі, котрі тут можуть нас набрати вологу, ну, одежу, наприклад, не бажано, тому що все ж таки горище перепад температур, папір, речі, вони всі будуть потім мати дуже поганий такий запах. До речі, відповідь, друзі, типу крутим будівельникам. Оце ще не закріплено. Тому ви мені, будь ласка, от про це навіть не пишіть. От всі, хто мені будуть писати про чорні саморізи, друзі, повірте мені, я буду дуже жорсткий, дуже жорсткий, тому що зараз обрешітка, вона стоїть тимчасово, для того, щоб хлопці могли лазити. А потім нам цю обрешітку ще знімати, пропускати через рейсмус, тому що вона від 2 до 4 сантиметрів приїхала нам в цьому році. Це просто Армагеддон. І ми будемо потім кріпити цю обрешітку під ліст ОСБ і фіксувати цвяхами 125. Будемо проходити наскрізь обрешітка, контрабрешітка і заходити в крокву. Тобто кріплення буде лише на цвяхи, а не на ці саморізи. А саморізи ми використовуємо як тимчасове кріплення. Я знову про це нагадую. Ось цей от вузол. Я показував вам на наших кресленнях і на наших проєктах. От бачите, ми закриваємо це примикання вітробар'єром, тому ці вузли не продуваються вітром. Це стосується як звичайного горища, тому що це мінеральна вата, так і мансардного поверху. Тому, коли мені хтось там написав, що у нього щось там продувається, ну, нема розуму, що я можу зробити. Цього немає в технологічних картах, це так, це моя вигадка, про котру я розповів багато років тому.